Сам Дональд Трамп веде переговори з Європейським Союзом про розгортання в Україні американських приватних військових компаній. Про це повідомляє видання The Telegraph. Американські підрядники можуть бути розгорнуті для допомоги у відновленні оборони України на передовій, будівництві нових баз та для захисту американського бізнесу, зазначає видання. Цей план розробляється як обхідний шлях після того, як президент США пообіцяв, що американські війська не будуть розміщені в Україні. Про це далі будемо говорити. До нашого ефіру долучається Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, речник Генерального штабу Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому - сімнадцятому роках. Вітаю вас в ефірі.
Добрий ранок вам, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли час і можливість долучитися. Отже, приватні воєнні компанії Сполучених Штатів в Україні. З метою їх діяльності на, на території нашої держави, можливо, пізніше трохи спробуємо розібратися. Наскільки це взагалі сьогодні видається, на вашу думку, реальною перспективою?
Питання в тому, хто буде фінансувати діяльність таких компаній, адже сама по собі процедура не є новою.
Так.
Як відомо, на території Сирійської Арабської Республіки є присутні декілька приватних військових компаній Сполучених Штатів Америки, та й, в принципі, по планеті, якщо ретельно пошукати, можна знайти чимало регіонів, де перебувають такі фахівці. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що пошук компромісних рішень для того, щоб, ну, з одного боку усі учасники перемовного треку виконували взяти на себе зобов'язання, а американський лідер щоразу заявляє, що американські солдати ніколи не будуть перебувати на теренах нашої країни, можливо, є дуже важливим важливим чинником, який в тому числі і дає можливість шукати дещо інші альтернативні варіанти. В будь-якому разі пошук компромісних рішень справа нелегка, адже часто густо я бачу заяви, в тому числі наших європейських партнерів та е, друзів, мовляв, миротворча місія на теренах України, буферні зони. Я завжди ставлю себе абсолютно очевидне питання: під прапором якої установи, організації, інституції вони будуть виконувати ці повноваження. Під прапором на е, ООН нереально, очевидь, тому що допоки в Радбезі ООН засідає Російська Федерація, до речі, вона там знаходиться в незаконний спосіб, навряд чи варто сподіватися на отримання мандату ООН для проведення миротворчої місії на теренах нашої країни. Під прапором НАТО так само нереально, адже Путін і його поплічники щораз заявляють про неприпустимість перебування військовослужбовців країн Північно-Атлантичного альянсу на теренах України. В рамках певних двосторонніх угод знову ж таки виникає питання фінансування цих місій, і бачимо, що дуже нестабільна ситуація в цьому, на цьому треці, бо ще півроку назад ми чули з вами про коаліцію рішучих, а зараз виявляється, що ніхто не готовий заводити свої сили та засоби на терени нашої країни, допоки не вщухне активна фаза російсько-українського протистояння. Коли воно вщухне, варто, важко прогнозувати, бо ми чули вже чимало досить обнадійливих прогнозів щодо стагнації на полі бою, але жоден з них й досі не було реалізовано.
Отже, тоді давайте спробуємо пофантазувати, адже це єдине, що нам залишається у цій ситуації, які задачі і цілі можуть виконувати е, американські військові приватних американських компаній. Мабуть, так буде е, правильно говорити, не американські військові, а військові американських приватних е, воєнних компаній е, на території нашої держави. Декларується принаймні, що вони будуть допомагати у відновленні оборони, до охороняти е, американський бізнес або ж допомагати будувати оборонні споруди. Чи м, достатньо а, цього, аби е, американський е, народ або американський президент, мабуть, так, був вдоволений своєю е, участю у е, російсько-українській війні? Достатньо цього для того, аби її закінчити? Адже ми знаємо, що Дональд Трамп – це президент, як він сам е, говорить, е, який закінчує війни, закінчив уже не одну за час своєї каденції, і ось планує закінчити ще й російсько-українську війну. Е, і таким чином розглядає варіант направлення сюди, е, сюди американських військових компаній.
Будь-які посередники, які мають слідкувати за дотриманням умов припинення вогню, повинні не лише здійснювати моніторингову місію, а й мати відповідні важелі впливу на цей процес, дієвий механізм. Я думаю, що, скоріш за все, це точно не політична декларація, а сила зброї для того, щоб вгамовувати будь-кого, хто наважиться порушувати умови перемир'я. Ми ж мали чималий досвід співпраці з О Б С Є. В проміжок часу між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі двадцять другим роком фахівці цієї міжнародної інституції виконували моніторингову місію в різних куточках нашої країни, в тому числі в тих регіонах, де відбувалися запеклі бойові дії, я маю на увазі схід нашої країни.
Так.
Але чи мали вони достатньо ефективний механізм впливу на ситуацію на полі бою? Ні. Це були беззбройні посередники, наглядачі, які здійснили відповідну моніторингову місію. Тож щоразу Російська Федерація, взявши на себе певні зобов'язання в рамках перемовного треку, ці зобов'язання порушила. двадцять п'ять разів між чотирнадцятим та двадцять другим роком проголошувалось перемир'я в рамках спочатку антитерористичної операції, згодом операції Об'єднаних сил, але щоразу ворог свідомо йшов на порушення. Ніколи ті самі домовленості не працювали понад добу. Зазвичай за кілька годин, а то й за кілька хвилин росіяни свідомо порушували ці умови і починали стріляти в бік наших захисників. Тож вважати, що моніторингова чи миротворча місія, чи посередницька місія буде ефективною у разі, якщо вона не матиме можливості здійснювати ефективний фізичний вплив за допомогою зброї, я думаю, що не варто.
Тим більше, що це мають бути приватні воєнні компанії, які фактично не несуть політичної відповідальності за свої дії, а виключно якщо говорити простіше, воюють за заробітну плату або по контракту, який вони заключили з, зі своїм керівництвом. Отже, що тоді, як тоді розцінювати ось цю заяву Дональда Трампа про появу в Україні приватних е, воєнних компаній американських? Це такий собі відкуп від е, європейців чи світової спільноти, чи від своїх співгромадян, які так чи інакше хочуть, е, прагнуть більшої допомоги від Штатів Україні? Чи це е, такий собі відкуп від України? Мовляв, дивіться, ну що ви ще хочете? Ну ось вам можемо відправити вам кілька приватних воєнних компаній, які будуть стежити за тим, щоб ніхто не зчинив диверсію на одному з підприємств, яке належить американському бізнесові або яке побудоване, створене спільно зі Сполученими Штатами. Пане Владиславе? Ага, бачимо, що е, наразі втратили зв'язок із паном Владиславом, але я сподіваюся, що якомога швидше його відновимо. Я нагадаю, е, що ми е, із паном Владиславом Селезньовим, військовим експертом, е, обговорюємо е, можливість е, присутності в Україні м, приватних е, воєнних компаній американських. Та, пане Владиславе, повністю повторити запитання, чи... Е...
Я, я почув питання, в принципі, я готовий відповісти.
Ага.
І вибачте, але я думаю, що моя відповідь буде певною мірою контроверсійна.
Угу.
Чому? Тому що часто густо американський лідер робить заяви, які жодного практичного змісту не мають і не стають нашою реальністю.
Угу.
Тому цілком ймовірно, що е, ця політична заява е, Дональда Трампа лише буде звучати як, як один з варіантів подальшого розвитку ситуації, але знову ж таки виникає питання щодо того, хто буде фінансувати е, функціонування тих приватних американських військових компаній, е, питання е, відповідної логістики, переміщення, забезпечення, е, управління кінець кінцем.
Угу.
Тобто, я думаю, що питань тут залишається дуже багато, ну а заяву, яку зробив американський лідер, так, вона має право на життя, але знову ж таки, я останнім часом мало довіряю політичним заявам, які б вони обнадійливі не були, я більше довіряю практичним рухам та рішенням, які посилюють оборонні можливості українського війська.
Так. Угу. Часто можна почути думку, що деякі заяви, які робляться світовими політиками, зокрема і лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом, вони робляться не стільки для України, а скільки для міжнародної аудиторії, і, зокрема, для очільника Кремля, диктатора Владимира Путіна, або, як було у випадку із погрозами чи обіцянками Дональдом Трампом запроваджити надвисокі тарифи для третіх країн, що це було не стільки для Російської Федерації зроблено їхнє санкцій проти неї, а що для інших країн, які послуговуються їхньою нафтою та іншими енергоресурсами, мовляв, шукайте собі інших посередників. Так чи може це бути заява зроблена не для України, а для е, російського диктатора Путіна? Мовляв, якщо ти не зупинишся, то американські солдати, які служать е, е, в Пентагоні, тут е, в Україні не з'являться, але я легко направлю сюди кілька своїх е, професійних е, колишніх військових, які зараз воюють у приватних воєнних компаніях.
Чи варто заздрити американському лідеру? Думаю, що ні. Абсолютно очевидно, що у нього є чималий стос проблем як внутрішньоамериканського е, спектру, так і в різних куточках нашої планети. Ну, зверніть увагу, і досі не вирішена е, ситуація на Близькому Сході.
Угу.
Протистояння держави Ізраїля з палестинською автономією, автономією продовжується. Накопичується цілий стос проблем в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, які так само треба вирішувати, в тому числі чинні американській адміністрації. Вирує на теренах нашої країни наймасштабніша з часів Другої світової війни війна між Росією та Україною. Тому я думаю, що Трамп шукає найбільш раціональний з точки зору витрат варіанти рішення ситуації, але чи спрацює це, ну, дивлячись на попередні його заяви і рухи рішення, ну, така собі історія. Зараз виявляється, що зовсім не американська адміністрація була дотична до припинення бойових дій між Індією та Пакистаном. Та там дещо інші спрацювали важелі впливу.
Угу.
Загострення на кордоні між Камбоджею та Таїландом так само, як пожвавлення, так і потім вщухання сталося не тому, що до цих процесів стала дотичною американська адміністрація, там погодні умови спрацювали. Тобто фактори впливу на весь спектр уваги американської адміністрації дуже багато. Я думаю, що Трамп в такий спосіб намагається вирішити в якийсь досить примітивний спосіб ті чи інші проблеми, не розуміючи, що, ну, до, до, до прикладу, Путін і його адміністрація навряд чи піде на поступки, допоки не буде реалізований весь кейс їх зазіхань та забаганок. Я маю на увазі там їхні постійні заяви, мовляв, треба усунути першопричини російсько-української війни, а вони наполягають на тому, що НАТО має повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року. Ну, це абсолютно нереально. А отже, війна буде далі тривати аж до військової капітуляції однієї зі сторін російсько-українського протистояння. Я ставлю на наших. Ну, чому? Тому що в першу чергу ми забезпечуємо безпековий периметр європейського континенту. І поки американська адміністрація бавиться в певні там варіанти розвитку ситуації та її впливу на неї, на, на, на неї, наші європейські партнери системно та методично розвивають і власний оборонно-промисловий комплекс, і збільшують обсяги постачань для потреб України саме в оборонному секторі.
Угу.
Я думаю, що кінець кінцем ми матимемо достатню кількість можливостей для того, щоб в рамках стратегічної оборони продовжувати вихолащувати наступальний потенціал аж до рівня, коли Росія просто фізично не зможе проводити активні наступальні дії.
Пане Владиславе, я вам щиро вдячний за таку вичерпну і виважену відповідь. Дякую вам за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, речник Генерального штабу З С У дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Спасибі.